Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Добрий вечір, і знову з вами наше гуцульське поле чудес і її ведучий я, Леонід Якубік, лісу дав, щоб бути ведучим цієї програми. На наше превелике щастя, знайшлось знайти в селі місних, і сьогодні для них це буде фактично фінал. Бачите, в клубі вони зразу виділялися. Ну, як ви знаєте, в принципі, має бути трійка гравців. Але 800 баксів переконали мене, що все в житті може бути по-інакшому. І наш четвертий учасник, голова колгоспу Путь Ілліча Володимир Ілліч Путь. Чекай, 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 чекай. Ні, ви не переживайте. То, що то грає мій кум, то нічого не значить. Все чесно. Шанси на перемогу 50 на 50. 50% в нього, 50% у вас. Отож, завдання на наш фінал. Гурт, який добре знають в Луцькій області, в Львівській області, в Івано-Франківській області, в Тернопільській області, в Чернівецькій області.
Кум, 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 а не легше сказати в цілій Україні?
Ні, може і легше, але мені з дитиною ще сьогодні географію вчити. Ось, таке завдання на таблі, видите? Значить так, так як ви прийшли без подарка, то першим має право відповідати мій кум. А для кума бонус. Скільки ти хочеш, щоб ми буквів відкрили?
4!
От хтось би сказав, що мій кум скромний, а я скажу, що тупий. Сказав би сім, вже би виграв. Ну, тепер ви кажіть, яку букву хочете?
Може, зі?
Може, з?
З,
Ну давай ще одну з.
Ну, ану, вам повезло, є такі букви. Три букви «з» в цьому слові. Є три букви і, звичайно, дві шкатулки. Хто вгадав три букви, дві шкатулки.
Дивіться, дві шкатулки, в одній нема нічого, а в другій передача з Португалії.
Та що справа, подальше від кума.
Оця? Оця? І ви виграли! Ви виграли в передачі з Португалії магнітик на холодильник, чудо-вантус, резинка через плечі для рукавичок, 2 метри рубероїду, зарядне для мотороли, 200 грам цукерок, еспандер під ліву руку, 2 біляша, пара стельок 32 розміру, браслет з бісеру з написом «Свята», посвідчення на ім'я ПП Федик та автобіографічна книга Лілії Сандулєси. І цей во, як його, степлер, во.
Якраз степлера мені бракувало.
Спонсор двох шкатулок – пацани з Португалії. Пацани з Португалії, виносимо з супермаркетів все. Ну, в гуцульському полі чудес в супергрі є такі сектори. Сектор приз, спонсор сектору пацани зі штахетами. Сектор трембіта, музична пауза. Сектор автомобіль. І сьогодні це новенький трактор «Білорусь». Головний приз передачі – право на позачергову газифікацію. Не бачу радості. Та як ви, хлопці з міста, то головний приз отримає мій кум. Все, йди підписуй там. А ви отримуєте найдорожче. Право назвати букву. Ну, назвіть букву і слово зразу.
Ну давай А.
Хай вже буде А, так.
А і слово.
Флайзза!
Ви впевнені?
Здається так.
Ніби так.
Ану, відкривайте.
Що?
Так близько ви були до перемоги. Група ФлайззаЗ, найпопулярніша в нашому селі група, грає на всіх весіллях, на проводах в армію, на поминках грає. Що ви, хлопці? За таку зневагу до нашого сільського життя вам на вибір або сектор приз, пацани, або сектор трембіта.
Краще трембіту давай.
Краще трембіта. Дорогі друзі, сектор музична пауза. Зустрічайте, група Флайзза!
Де ти взялась на мою голову, я пливу, як на приманку карась через хащі, як скажений комар повна золоту, побачив жертву і роззявив пащу. А ти танцюєш, наче баба, хвостом виляєш, шукаєш поглядом мене і ламаєш. Перекрутила всі мізки, набила кулю, дала надію на стихію, показала дулю. Ти танцювала, ти танцювала, цілувала, тупа, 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 бою кидала, моргала, моргала, виолюба герла, перевела стріли, динамо перла. Ти танцювала, ти танцювала, цілувала, тупа, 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 бою кидала, моргала, моргала, виолюба герла, перевела стріли, динамо перла.
Мати казали, нікому не давати, мати казали, мати казали, мати казали, нікому не давати, мати казали, мати казали, мати казали, ой, казали, мати казали, ой, казали.
Чому ж ти йдеш додому, а не до мене? Не треба краю, я тебе прошу, навіть через тому ходи додому, я потратив на тебе останні гроші. Я танцював, як мавпа, посміхався, намагався, по шиї старався, твій шампанське та бутерброди. Твоя врода, мамо! Сказала прямо.
Мати казали, нікому не давати, мати казали, мати казали, мати казали, нікому не давати, мати казали, мати казали, мати казали, ой, казали, мати казали, ой, казали. Немає як сходити просто на танці, дівчата заздрять, а хлопці засранці. Потанцювати в кліпах бабени, наклепати на шию проблеми.
Бабени, проблеми, бабени на шию проблеми, бабени, проблеми, бабени на шию проблеми. Ти танцювала, ти танцювала, цілувала, дуба, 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 бо я кидала, моргала, моргала, виголюба герла, перевела стріли, динамо перла. Ти танцювала, ти танцювала, цілувала, дуба, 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 бо я кидала, моргала, моргала, виголюба герла, перевела стріли, динамо перла.
Мати казали, нікому не давати, мати казали, мати казали, мати казали, нікому не давати, мати казали, мати, мати казали, ой, казали, мати казали, ой, казали.
Дякуємо!
Дякую!
Для вас грала та співала вокально-інструментальний ансамбль «Флайзза». Гарного свята!